Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з математики. І розпочнемо ми його з рахунку. Рахуємо від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер у зворотному порядку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. А на якому місці стоїть цифра 7 у числовому ряді? Так, на сьомому місці. А назвіть сусідів числа 7. Так, зліва 6, а справа 8. А що ж означає число 7? Так, що предметів повинно бути 7. Розділимо число 7 на 2 менших. Скільки у нас сніжинок? 7. Поділимо сніжинки на дві групи. Ось так, 1 і 6. А ще можна поділити 2 і 5. А ще можна поділити 3 і 4. А ось і будиночок для числа 7. Запишемо ці числа. 1 і 6, 2 і 5, 3 і 4. Далі зустрінемось з казковими героями. Ви впізнали казку? Скільки тваринок в рукавичці? Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Усього 6 тваринок. Позначимо цифрою 6. Прийшов ще один ведмедик. Скільки стало тваринок? Так, 7. 1 плюс 6 дорівнює 7. На лінійці це буде так. 1 сантиметр плюс 6 сантиметрів дорівнює 7 сантиметрів. 1 плюс 6 дорівнює 7. Або навпаки, 6 сантиметрів плюс 1 сантиметр дорівнює 7 сантиметрів. 6 плюс 1 дорівнює 7. А ось чарівна квітка семицвітка. Дівчинка відірвала одну пелюстку. Скільки залишилось? Так, 6. 7 мінус 1 дорівнює 6. А якщо додати цю пелюстку до квітки, то запишемо 6 плюс 1 дорівнює 7.
Пригадаємо дні тижня. Понеділок – перший день, другий день – вівторок, третій – середа, а четвертий – це четвер, п'ятий – п'ятниця. Після п'ятниці шостий день – субота, ну а сьомий день – неділя. Скільки всього днів у тижні? Так, 7. А скільки робочих? 5. А вихідних? 2. 2 плюс 5 дорівнює 7. Впізнали казку, діти? Скільки козенят стоять зліва від кози? 4. А справа? 3. Скільки всього козенят? Так, 7. 4 плюс 3 дорівнює 7. А з якої казки ці герої? Так, Білосніжка і 7 гномів. Скільки гномів стоїть зліва від Білосніжки? 3. А справа? 4. А разом скільки гномів? 7. 3 плюс 4 дорівнює 7. А на лінійці це буде так. До 3 сантиметрів додати 4 буде 7 сантиметрів. 3 плюс 4 дорівнює 7. І навпаки, до 4 сантиметрів додати 3 буде 7. 4 плюс 3 дорівнює 7. Зберемо цифри в будиночок. 1 і 6, або 6 і 1, 2 і 5, або 5 і 2, 3 і 4, або 4 і 3. Ви молодці, діти! До побачення!